Причинах. Відповідно до статті 11 пункту 11 статті 46 про місцеве самоврядування сесія є правомочною. Які будуть пропозиції щодо початку? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Прошу до виконання гімну всім встати. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для подальшої роботи сесії нам треба обрати лічильну комісію. В кого які будуть пропозиції?
Ніщук Тетяна, Пришлеїк Тетяна, Городенська Ірина.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Значить, я думаю, що порядок денний сесії не потрібно зачитувати. Ви всі бачили на сайті, так? Чи не бачили? Чи зачитувати? Значить, не будемо зачитувати. Зразу переходимо до питань. До першого питання. Про надання згоди на вступ до Асоціації органів місцевого самоврядування територіальних громад. Світлана Михайловна.
Може, коротко скажете, що планується організувати асоціацію депутатів?
Ну, Що? Ну, ага, ну дивіться, всі вже не були, я вже раз сказав. Планується створити асоціацію громад. Для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб співпрацювати з румунською стороною. Це є транскордонний проект. Європа виділяє велику суму коштів на чотири області для того, щоб ми маємо, Україна має асоціацію в Європейський Союз для реалізації тих вимог, які ставить Європейський Союз для вступу, потрібні Реалізувати певні проекти. Виділяється на чотири області Західної України 80 мільярдів євро для таких робіт. Це централізоване водопостачання, централізована каналізація, дороги, інфраструктура, школи, садики, амбулаторії, енергоефективність. Отакі всі, це все має бути в курсі. І для того, щоб це зробити, ми працюємо створення асоціації. Румунська сторона, яка вже пройшла цей етап, вони, до речі, казали, що вони прошляпили, вони використали лише 28% коштів. Все решта пропало, так якби, вернулося назад. Значить, і вони нам будуть допомагати робити проекти, тому що вони вже знають вимоги Європейського Союзу по тих проектах, а ми будемо давати пропозиції. Ну, ми зараз заповняємо анкети, заповняємо повністю кількість наших, протяжність наших доріг, протяжність, це, нашу інфраструктуру, що в нас є, що в нас це, і щоб податися на ті всі проекти. Значить, для того нам треба війти в асоціацію громад. Світлана Михайлівна, Оксана.
Так, видно чи відкривати жалюзі?
Ну, Світла немає.
Жалюзі може відкривати. Добре, у нас такий проект рішення про надання згоди на вступ до Асоціації органів місцевого самоврядування територіальних громад. Відповідно до частини першої статті 15, пункту 21 частини першої статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 8 Закону України про асоціації органів місцевого самоврядування, з метою ефективного здійснення своїх повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування щодо захисту прав і законних інтересів територіальних громад, розв'язання спільних для громад проблем, обміну досвідом, створення умов для більш ефективного здійснення повноважень місцевого самоврядування, методичного та організаційного забезпечення діяльності громад. Сесія сільської ради вирішила надати згоду Горішньошеревецькій сільській раді на вступ до Асоціації органів місцевого самоврядування територіальних громад. Уповноважити сільського голову Михайла Савчишина представляти інтереси Горішньошеревецької сільської територіальної громади в Асоціації органів місцевого самоврядування територіальних громад. Начальнику фінансового відділу Одарці Хащук збільшити видатки на оплату членських внесків новоствореній асоціації органів місцевого самоврядування на суму 10 тисяч. І контроль ставимо на постійну комісію з гуманітарних питань, соціального захисту населення, з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
У когось будуть питання якісь? Хтось хоче щось доповнити?
Нема питань.
Висказати. Ну, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Ну, вже надіємося на краще життя. Ну.
Так. Надіємося на оптимістичний.
Вони сучасно
Ще є у нас одне питання про встановлення місцевих податків і зборів на 2026 рік. У квітні місяці ми затвердили проект даного рішення про встановлення місцевих податків і зборів. На сьогодні ніяких зауважень, пропозицій щодо нашого проекту не надходило. І теж пропонуємо затвердити на 2026 рік місцеві податки і збори.
Всі напроти камери.
Встановити на території Горішньошеровецької сільської ради такі податки і збори на 26 рік. Податок на майно, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, сюди входить і плата за землю. Єдиний податок, акцизний податок, туристичний збір, транспортний податок. І відповідно затверджуємо ставки податку. Ставки у нас порівняно з 24 роком не змінилися. Одні й ті самі. На 25-й ми приймали, 24-й у нас йде без змін. Не збільшуємо ніякі ставки.
Тому що нема куди їх піднімати.
Як? Піднімати є куди, так думаю.
Так.
Просто
Може, платили ж одні ті самі. Та й на них піднімати податки. То треба піднімати на всіх. Тих, хто ще добирати, кого нема.
У нас нема
Це для всіх стосується.
той, той, той. У нас є категорії. У нас є категорії. Всі різні податки, хто під який податок підлягає.
Дехто попадає під всіх.
У нас нема персональних податків на людину.
Ну, можна сказати, що як було в тому році, так і буде і в цьому році. Дещо може трошки збільшиться в зв'язку з
З інфляцією.
інфляцією. Ще не маємо квитанцій на цей рік. Ну і що, голосувати? Чи
Всі бачили, ми в той раз голосували за проект рішення. Воно було виставлено на сайті на протязі місяця. Значить, всі бачили, поки що?
Більше, більше. Від квітня місяця стоїть. Від квітня місяця на сайті.
Від квітня місяця. Ніяких пропозицій, ніяких зауважень, ніяких змін не надходило. Значить, я думаю, що тоді що? Голосуємо в цілому за рішення по ставках податків. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно.
На цьому наші питання.
Значить, дивіться, у нас була ця сесія, щоб ви так розуміли, сесія спеціальна для асоціації, а тут до 15 нам треба виставити, щоб скоріше воно пішло в роботу.
До 15 липня ми повинні вже подати всі інстанції.
Ми вже вирішили сьогодні ще додати цим питанням. А вже такі більш такі ширші питання то будуть на цьому, на слідуючій сесії 7 числа. Питання вичерпані до виконання гімну, прошу стати.
Сесії.
Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну і попрошу на слідуючу сесію в такому.